Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми міркуємо, розв'язуємо і зростаємо, працюючи над розвивальними завданнями. Сядьте зручно, посміхніться і в екран ви подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 139. Почнемо урок з усного рахунку. Збери яблука у кошик. 30 поділи на 3 і додай 25. Перевір себе, це буде 35. Тисни відео на паузу, щоб обчислити і дізнатися відповідь. На червоному яблуку різницю чисел 17 і 9 збільш у 4 рази. І це буде 32. На зеленому яблуку добуток чисел 6 і 9 зменш на 4. Тисни відео на паузу, щоб обчислити. Буде 50. Від числа 100 відніми добуток чисел 8 і 5. Перевір, це буде 60. 21 поділи на 3 і помнож на 6. 42. І на останньому жовтому яблуку 15 поділи на 3 і помнож на 9. 45. Молодчинки зібрали яблука у кошик. Натисни відео на паузу, запиши дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Із кожного ряду чисел випиши зайве число. Подивись уважно на перший ряд чисел. Яке тут буде зайве число? Якщо більшість чисел – це двоцифрові, то зайве число – це буде 3. У другому ряді більшість чисел – це парні числа або є результатами таблиці множення 2 і 4, то зайве число буде правильно 17. Натисни відео на паузу і з наступних рядів чисел випиши зайві числа самостійно. Перевіримо. І ти виписав такі зайві числа.
Працюємо усно над завданням 1 підручником. Маса жовтого яблука більша, ніж маса зеленого. Маса зеленого яблука більша, ніж маса червоного яблука. Маса якого яблука менша? Жовтого чи червоного? Тоді меншою буде маса червоного яблука. Працюємо письмово. Над задачею у саду зібрали 27 кілограмів жовтих яблук, 36 кілограмів червоних, а зелених у 9 разів менше, ніж жовтих і червоних разом. Скільки кілограмів зелених яблук зібрали у саду? Про що розповідається в задачі? Правильно, про яблуко. Що відомо? Що жовтих яблук зібрали 27 кілограмів, 36 кілограмів червоних, а зелених у 9 разів менше, ніж жовтих і червоних разом. Питання задачі – скільки ж кілограмів зелених яблук зібрали у саду? Чи можеш ти відразу відповісти на питання задачі? Ні. Чому? Що сказано про зелені яблука? Що їх у 9 разів менше, ніж жовтих і червоних разом. Тому спочатку ти дізнаєшся, скільки кілограмів у саду зібрали жовтих і червоних яблук разом. От тоді ти зможеш відповісти на питання задачі і дізнаєшся, скільки ж кілограмів зелених яблук зібрали у саду. Успіхів у розв'язуванні задачі! Працюємо далі усно. Левку подарували 3 пари білих і 2 пари сірих шкарпеток, які він ненароком перемішав. Скільки шкарпеток навмання має взяти Левко, щоб отримати пару одного кольору? 3 пари білих – це 6 шкарпеток, 2 пари сірих – це 4 різних шкарпеток, які він перемішав. Тоді навмання Левко має взяти 3 шкарпетки. І третя шкарпетка йому попадеться або сіра, або біла. І таким чином навмання в нього отримається або пара білих, або пара сірих шкарпеток. А зараз, діти, фізкульт-хвилинка. Відпочиньте трішки.
На малюнку зображено один великий і 6 маленьких квадратів, побудованих за допомогою паличок. Забери дві палички, щоб кількість квадратів зменшилася на 2. Тобто один великий квадрат і 6 маленьких квадратів – це 7 квадратів. 7 квадратів ми зменшуємо на 2 квадрати, отримаємо 5 квадратів. Для цього ми забираємо 2 палички і ось отримається 5 квадратів. Скільки ж паличок слід додати, щоб утворилося ще стільки ж квадратів, тобто ще 5? На один квадрат, ти помітив, треба прикладати 3 палички, а на 5 квадратів, по 3 палички 5 квадратів, потрібно 15 паличок. Отож, зроби такі фігури зі своїх паличок і надішли фото. Давайте дізнаємось у наступному завданні, із якої кількості маленьких кубиків складено кожний куб. Перший куб, зверни увагу, скільки маленьких кубиків? Так, 4. А скільки рядів? 2 ряди. Отож 4 кубики. По 4 кубики 2 ряди нам потрібно маленьких 8 кубиків. Наступний більший кубик. Скільки маленьких кубиків? Так, 9. Скільки рядів? 3 ряди. Отож, по 9 кубиків 3 ряди нам потрібно 27 маленьких кубиків, щоб скласти більший куб. А зараз, діти, головоломка, магічні квадрати. Виконаємо це завдання письмово. Щоб розв'язати цей магічний квадрат, потрібно заповнити порожні клітинки так, щоб сума чисел по будь-якій вертикалі, горизонталі, діагоналі Була однаковою. Дізнаємось, якою є сума чисел у першого магічного квадрата. Є три числа, додаємо, і в нас отримається 55. Заповнимо порожню клітинку на верхній горизонтальній лінії. Від суми 55 ми віднімемо числа 30 і 17. До 30 додати 17 – 47. І тепер від 55 відняти 47 – це буде 8. Заповнюємо наступну порожню клітинку. Від 55 відняти 10 і 23. Від 55 відняти 33, це буде 22. Тепер заповнюємо наступну порожню клітинку. Від 55 відняти 8 і 23, це буде 24. Тепер до 15 додати 24 – 39. І від 55 відняти 39 буде 16. Тепер дізнаємося суму у наступного магічного квадрата по діагоналі. До 21 додати 9 і додати 10 буде 40 сума чисел. Тепер заповнюємо порожню клітинку, де є уже два числа. До 27 додайте 9 і відніміть від суми 40, і ви дізнаєтесь, яке буде число. Натисни відео на паузу і заповни цей магічний квадрат самостійно. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось. Молодці! Кожну із зображених фігур розріж на дві частини так, щоб з них можна було скласти квадрат. Щоб скласти квадрат із першої фігури, нам потрібно розрізати так, щоб відрізати менший квадрат і прикласти його до низу цієї фігури. У наступної фігури теж розрізаємо верхню частину у вигляді трикутника і прикладаємо до низу фігури, і в нас отримається квадрат. І у третьої фігури ми відрізаємо менший квадрат, який прикладаємо до частини справа, і в нас отримається квадрат. Або можна навпаки відрізати справа і прикласти до лівої сторони. І в нас отримається квадрат.
Урок наш завершується. Оберіть відповідне яблучко до вашої роботи. Дякую за увагу. На все добре вам, діти!